Амоса, розділ п'ятий, послухайте слова цього, що я ним голосіння підношу за вас, о доме Ізраїлів. Упала, і більше не встане та діва Ізраїлева, вона кинена на свою землю. Немає, хто звів би її, бо так Господь Бог промовляє: місто, що виходило тисячою, позоставить лише сотню. А те, що виходило сотнею, позоставить десятку для дому Ізраїля, бо так промовляє Господь до дому Ізраїлевого: Наверніться до мене й живіть, і не звертайтеся до Бет-Елу, і до Гілгалу не приходьте, а через Бершеву не переходьте, бо на вигнання Гілгал конче піде, і марнотою стане Бетел. Наверніться до Господа, і будете жити, щоб він не ввійшов, як огонь до Йосипового дому, і буде він жерти, та не буде кому погасити в Бетелі, вони змінюють суд на полин і кидають правду на землю. Той, хто волосажара й Оріона створив, хто смертну темноту зміняє на ранок, а день затемняє на ніч, хто прикликує воду морську й виливає її на поверхню землі, Господь ймення йому. Він наводить погибель насильного і прийде погибель твердині. Вони ненавидять того, хто у брамі картає, і обриджують тим, хто говорить правдиве. Тому, що нужденного топчете ви, і дарунки збіжеві берете від нього, що ви набудували будинків із каменя тесаного, то сидіти не будете в них, понасаджували винограду улюбленого, та не будете пити із нього вина. Бо я знаю про ваші численні провини і про ваші великі гріхи. Тиснете ви справедливого, берете ви підкупа та викривляєте право убогих у брамі. Тому то, розумний мовчить цього часу, бо це час лихий. Шукайте добра, а не зла, щоб вам жити, і буде із вами Господь, Бог Саваот, так як кажете ви. Ненавидьте зло і покохайте добро, і правосуддя поставте у брамі. Може, змилується Господь Бог Саваот над решткою Йосипа? Тому так промовляє Господь Бог Саваот Вседержитель. На майданах усіх голосіння, на всіх вулицях крики Ой-ой, і покличуть хліборобів на жалобу і голосільність, що вміють плачливі пісні. І стане ридання по всіх виноградниках, бо я перейду серед тебе, говорить Господь. Горе тим, що жадають Господнього дня, нащо це вам день Господній? Він не світло, а темрява. Це так, коли хто утікає від лева, і ведмідь спотикає його, і він обігає додому і оперся своєю рукою об стіну, аж гадюка кусає його. Чи ж не є День Господній темнота, а не світло? І хіба він не темний, і сяйва немає у ньому? Зненавидів я обридив собі ваші свята і не нюхаю жертв ваших зборів. І коли принесете мені цілопалення та хлібні жертви свої, я собі не вподобаю їх, а на мирні жертви ваші із ситих баранів не погляну. Усунь же від мене пісень своїх гук, і не почую я рокоту гусел твоїх. І хай тече правосуддя, не мов та вода, а справедливість як сильний потік. Чи жертви та хлібні приноси за тих сорок літ на пустині мені ви приносили дома Ізраїлів? Ви ж носили Саккута свого царя та Кивана свої виображення, зорю ваших богів, що собі поробили. Тому я вас вижену геть за Дамаск, говорить Господь, що Бог Саваот йому ймення.